Мер Прип'яті в Прип'яті. <laughs> Ну, в принципі, я не так багато разів був взимку, або пізньою осінню, або ранньою весною, але бував. І багато плюсів в цьому є. Те, що немає листя, і все дуже-дуже класно видно. Класно? Класно. Я теж думаю, що дуже класно. Зараз полажу щось цікаве, подивлюсь, як, як тут все змінилося чи не змінилося. Там десь в дві тисячі двадцятому році почало рушитись готель і думали, що плита впаде, але вона так і не впала досі. А це ось мерія. Тут, е, коротше, ну як була мерія, а потім тут головне управління було по ліквідації Чорнобильської аварії. Е, в чому прикол? Я за більше ніж тридцять п'ять походів сюди ні разу не заходив. Не знаю, кажуть, там нічого немає, тому я туди і не ліз. Просто будівля звичайна. Звідти, мабуть, все винесли, якщо було щось цінне. Така от історія. Е, так як я ніколи не був, тепер хочу закрити цей гештальт і зайти туди. Пум-пум-пум. А ось якраз оця штука, е, де треба проходити дозиметричний контроль. Тут нічого нема, все обшкарлублено, як і майже скрізь. Сейф валяється. Унітаз. Ну, в принципі, Може, не зря і не заходив тут. В принципі, майже нічого нема, ось якийсь тільки вісімдесят шостий, дев'яносто сьомий. Чорнобиль. Музична школа. Стежка, ну, ще не заросла, але вже не виглядає як стежка. Тут вже такий слой листя за три роки. Капець. Але мозаїка тримається чотири десятки років мінімум. Гарно ліпили. Всередину я манав заходить, там грязно, мокро, можна ноги поламати. Я там багато разів був, людей водив. І всяке таке. Там все згнило, тільки на сцені старий рояль залишився. Отут була стежка. Тепер її вже нема. Коротше, я вам набрехав і я зайшов всередину. Тут все тече, хляпає, ляпає. Взимку тут все в льодові. От такий от зал. Все згнило, дуже стрьомно ходити. І отут от стоїть старий рояль. Сцені вже хана. У мене є фотка, як я на ньому граю. Оце тут є такий прикол, що я цей напис побачив, мабуть, через півтора роки, як почав ходити в Чорнобильську зону, бо літом його не видно. Прометей, кінотеатр. Тому я ще раз повторюю, що лазити тут в таку пору року, коли немає листя, дуже цікаво. Це ще написи полишались до війни для туристів. Хащі, хащі, кругом хащі. А тут, до речі, я колись лазив, і теж така погода була приблизно. Я випадково побачив, що там в кущах є цей телефонна будка стара. Я навіть ніколи не знав. Але не така жовта, як інші. А, ні, брехав вам, то не телефонна будка, то дошка оголошень. Можливо, обяви, що в кінотеатрі показується. Бачите, навіть я вже все позабував, бо коли тут довго не буваєш, то така от тема. А з цієї сторони напис якраз цього е, кінотеатру. Хто грав в Сталкера, той знає, що на цій площі в грі був фінальний бій. Я забув вже в якій частині. Можете в коментарях написати. А там позаду мене майданчик такий, там де стояв сам Прометей пам'ятник.
Кафе Прип'ять. Теж відома локація. Особливо гарні малюнки оті зсередини. Але тут вже, мабуть, ця локація в, ну, влітку не видно взагалі, тому що вже дерева повиростали метрів по чотири висотою. Акація дуже швидко росте. От така от штука. Е, там річний порт чи річний вокзал, не знаю, як вам буде краще, чи як він там в оригіналі називався, але факт, що це там купляли квитки на ці, на човни. Ну, типу катера, які плавали в Чорнобиль, в Київ. Тут ось ось ці, ну, коротше, ви поняли, газвода. От це одне. Так, це причал. Е, це одне із моїх улюблених місць, в які я любив приходити і водити сюди людей. Тут дуже гарні краєвиди, особливо на світанку, бо сонце якраз в тій стороні сходить. І це дуже гарно. І причому в різний, е, різне пори року е, це трохи по-різному виглядає. Тому що сонце сходить, наприклад, то там, то там, ну воно зміщається. І в різний, в різ... по-перше, різний час. Е, ясно, що то взимку пізніше, влітку дуже рано, там в четвертій чи в якій сонце сходить. От. І тут дуже гарно. Також було цікаво завжди спостерігати, як падає рівень води, тому що оцей ось причал, от край його затоплений, наприклад, він там ще трошки далі йде. А буває таке, що ну, до води не дістанеш. Типу ноги можна звісити і до води не дістаєш, так буває, вода падає. А буває, затоплює сюди аж практично під верхні сходи. Та вон навіть видно по берегу, що вода впала. Воно туди аж затікало. І отакого, наприклад, раніше не було, а зараз тут вже почали бур'яни рости, якийсь очерет, на, прямо на самому бетоні. Е, можливо, навіть не очерет, а вже якась верба навіть. Звідси видніється так само одна єдина он, крайня дев'ятиповерхівка п'ятого мікрорайону. Її також видно з портових кранів, які знаходяться от на тому краю цього затону.
І я там коли був, там фонить, звісно, дебело. От, але коли я був, вилазив на ті крани, вони насправді дуже велетенські, то звідти видно якраз тільки той кусочок Прип'яті п'ятого мікрорайону. Всю Прип'ять не видно взагалі. Також можна побачити, що дебаркадер все, втопився. Ну як, він по суті не втопився, та він просто склався. Там був цілий поверх, і криша просто впала, і вона тепер лежить, по суті, на його, ну, корпусі. І воно просто все шмяк і склалося. Отаке от. Зараз, до речі, не чути, але буває сюди, коли приходиш на осінь, і тут хлюпається дуже велика риба. Хижак якийсь, можливо, судак або щука. Завжди було цікаво половити ту велетенську рибу або тут, або біля тих портових кранів, тому що там глибина, так як туди мали приходити якісь судна, які розвантажували, і там глибина. І там теж булькається така, блін, нечисть здорова. Завжди хотілося просто взяти якісь елементарні снасті і спробувати зловити. Ясно, що його б ніхто не їв, тому що, ну, тут по-любому на дні радіація і що попало. А по факту було би прикольно спробувати, що ж воно таке. Тому цей гештальт теж не закритий. Як відкриється Чорнобильська зона, треба буде обов'язково це спробувати. До речі, цей затон, в нього запливали раніше з річки Прип'ять. Потім, коли аварія бахнула, щоб радіація звідси не витікала в річку, то там просто перекопали, зробили дамбу, і тепер це як закрита водойма. І що тут робиться на дні, непонятно. І скільки тут риби, яку не ловлять теж, ну це просто тут рибаки, спортсмени тут би просто дуже сильно були б раді.
Якщо ви плануєте похід в Чорнобильську зону або просто полюбляєте подорожі, рекомендую вам магазин спорядження Топ-Роб. Магазин пропонує широкий асортимент товарів для туризму, альпінізму, активного відпочинку. Від наметів, спальників і рюкзаків до ліхтариків, ножів, похідного посуду, інтегрованих систем та сублімованої їжі. В Топроп професійно допомагають підібрати спорядження під ваші задачі, консультують і швидко доставляють замовлення по всій Україні. Посилання на магазин внизу під відео.
Тут ка бе о, там на другому поверсі перукарня була. Е, зараз, можливо, туди спробую зайти, якщо там все не згнило і там не завалить.
Ну, такий от перший поверх тут, в цьому ка бе о. Е, в принципі, дуже схоже на всякі інші магазини або такі якісь комунальні підприємства, чи як це назвати. Ось е, трикотажне ательє Олеся, парикмахерська. Така от табличка. Піднімемось на другий поверх. Подивимося, що тут є. Щось схоже на спорттовари. Там теж на другому поверсі хаос. Але тут навіть цікаво. Трошки цікаво. Тут пусто. Тут ось сі... сідухи перукарські. Так, тут ще треба під ноги дивитися, бо куча лахміття. Це взагалі не ясно, що. Може тут голову мили або опрацьовували інструмент. Дзеркало. Блін, тут ще більший хламидник. Новорічні іграшки. Рубін. Подкрашуючий шампунь. От так от воно все виглядає. А то я. Ку-ку. А ще, що я тут знайшов, я часто тут знаходжу якісь радянські лозунги. І тут ось «Береги рабочее время, каждую минуту делу». То есть, э, будь рабом, означає в перекладі.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду радий. Пока.